Китай е, витрачає на обладнання для чипів, їх виробництва більш ніж Південна Корея, Тайвань і Сполучені Штати Америки вже тепер, на тепер, да, раніше так не було, а вже тепер так. Йдеться про е, загальні е, витрати на цю історію під, десь приблизно п'ятдесят мільярдів доларів США вони планують на найближчі кілька років освоїти. Е, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, вітаю вас.
Вітаю.
Е, Я просто до чого? Я б хотів просто, щоб ви відреагували на це повідомлення від Reuters щодо того, що нібито є якась секретна лабораторія, чи виробництво, точніше, далекобійних дронів, які вироблятимуться поки що, так розумію, на території Китаю, але, можливо, потім і на території Росії. Але що це за співпраця, за інтеграція? Китай що, таким чином вступає на боці Росії у війну, чи як?
Дивіться,
Я про те, що, знаєте, коли опосередковано не мілітарною номенклатурою там допомагає, і вони про це говорять, це одна річ. Коли Іран каже, що ні, ми не постачаємо ракети, доводіть, це теж одна річ. Але коли вже якісь такі повідомлення з'являються, це вже щось конкретне і предметне.
те, що постачає Іран, це доведено. Я думаю, що це вже...
Ну, вони ж заперечують це постійно.
Ну, слухайте, можна заперечувати, Росія заперечує, що вона веде агресивну війну. За їхньою версією, вони ведуть оборонну війну. Ну, тобто, це ж не означає, що...
Це як Пашинян говорить, новий президент, що це при Раїсі, може, продали, а при мені такого не було.
Ну, абсолютно.
Да.
Ну, це, це окрема історія Іран. Вона, до речі, тема дуже цікава, тому що Пезешкіан, може, то і хоче зблизитись з Заходом. Питання в тому, що в нього є військові всередині і є духовна влада, які дещо мають інші думки поки що. І він не може сам вирватися. І тому це те, що він говорить, можливо, він говорить щось і щиро щодо співпраці з Заходом, але він, м'яко кажучи, говорить багато в чому, я думаю, неправду з точки зору постачання ракет. І тому Іран постачає ракети і співпрацює. Що стосується Китаю, можу сказати наступне. Ця інформація відома. Перше, Росія допомагає Китаю в виробництві субмарини з допомогою технологій стелс, тобто максимально невидиму, атомну, під атомний підводний човен. Дуже серйозно, тому що Китай кидає виклик Сполученим Штатам, а це дуже серйозна співпраця. Тобто Росія має все ж таки технології з точки зору атомних субмарин, які не має Китай. І Росія потрібна. Ну, тобто Китай, Китаю потрібна Росія. Це перший момент. Другий момент. Можу сказати, що ми з моїми колегами, зокрема і осінт-аналітиками, десь минулі кілька тижнів і місяці фіксували певну активність, коли деякі вантажівки з території Росії пересуваються до Китаю. І вони зупиняються на певних об'єктах, які пов'язані в тому числі з хімічною промисловістю, оборонною, і далі вони їдуть безпосередньо до Китаю. А ймовірно, що мова може йти про те, що дійсно Росія на території Китаю розмістила певне виробництво, тобто вони його організували. Вони його не з нуля, вони його організували і на певних виробничих потужностях Китаю працюють над тим, щоб створити дрони відповідні. Це, очевидно, російсько-китайський проєкт, який може бути замаскований під те, що він не для того, щоб його задіювати в війні проти України, принаймні цей, ці зараз про Гарпії три йдеться, а можливо потім вони почнуть це виробляти на території Росії і скажуть, от дивіться, ми отримали таку технологію. Тому це дуже такі загрозливі дзвіночки, які ще раз підтверджують той факт, що між Китаєм і Росією може бути співпраця, і безпосередньо Китай може передавати вже готові рішення або допомагати, тобто по зброї. Пригадуєте, кілька місяців тому ще попередній міністр оборони Сполученого Королівства говорив про те, що у Британії є докази серйозної військово-технічної співпраці між Китаєм і Росією. І навіть, і навіть передачі готових озброєнь до Росії. Потім ця тема, вона зникла з інформаційного простору, хтось сказав не так зрозуміло, щось не те. Але ми бачимо все далі, що Росія взамін того, що вона передає ядерні технології і допомагає Китаю, вже Китаю кинути виклик США у морі, подивіться, Китай вивів три авіаносці, вони не можуть в повній мірі кинути ще виклик США, але це вже три авіаносці. Колись у них не було і одного, у них тепер уже є три. І вони так поступово нарощують свою морську компоненту, це їм дає Росія. Взамін, що вони просять? Чіпи, технології для виробництва ракет. Скажіть, будь ласка, а яким чином так відбувається, що за повідомленням нашої української розвідки ще три місяці тому, десь приблизно, три-чотири місяці тому, одна кількість ракет була, яка могла виробляти близько двадцяти іскандерів, тоді звучала цифра. Зараз ми отримуємо п'ятдесят п'ять шістдесят три на місяць. Яким чином скачок відбувся? За рахунок чого?
В мене єдине, що маленька ремарка, точніше уточнення, а яким чином Росія може а, допомагати Китаю в суднобудуванні і в будуванні субмарин? А, хіба що там в теорії, да, своїми ну, досвідом і знаннями, якимись там кресленнями, коли, наприклад, ті ж самі е, військові моряки флоту Японії якось е, зазначили, що у росіян такий флот, стан флоту, точніше, що ми можемо їх флотилію розбити протягом кількох годин.
Надводного.
Ну, надводного, да. Ну, ну надводного.
Надводного. А мова йде, мова йде про підводні човни.
Ну, пам'ятаєте цю тезу, так?
Да, але треба, дивіться, треба визнати, що, треба визнати, що технології по підводних човнах Китаю більше взяти ніде.
Просто чим вони можуть китайцям допомогти високотехнологічній країні?
Японія їм не дасть, їм не допоможе, ми розуміємо. США їм не допоможуть. Їм ніхто не допоможе. Які ще держави мають? Британія не допоможе, Франція не допоможе. Хто залишається? Росія. А хто має атомні підводні човни і історію, певно? Росія.
Кого Путін а, посадив, перепрошую, на цю тему, керувати судостроєння якраз саме по ядерних субмаринах mm-hmm. з пріоритетом? Патрушева. Я вам скажу, що єдиний компонент, який Росія постійно збільшує і не занижує протягом років, це якраз підводний флот. Тобто вони постійно роблять на це видатки. Питання не в тому, що він найдосконаліший, чи він найкращий, чи він ефективніший за США. Питання в тому, що він все ж таки вони щось роблять, все ж таки це атомні підводні човни, і все ж таки це загроза для США. А для нас це загроза через те, що, ну от уявіть собі умовно, на території Китаю будуть вироблені великі партії дронів, потім це виробництво буде крупновузлове, можливо, перенесене до Росії, а можливо і ні, не перенесене. Це буде завозитися безпосередньо. Росія буде говорити, що це їхні дрони, вони їх десь наскладають, потім будуть застосовувати і скажуть, так, як було з іранськими, це, це Герань один, тільки це назвуть якось інакше.
Чи можна...
Гарпія вони вже назвали.
Чи щоб зафіналити в цій частині поки що з співпрацею Р Ф і з К Н Р, чи можна, скажімо, що це теж такий, знаєте, схематоз, вибачте за слово, схема така, да, співпраці. Є повідомлення від Defense Express, що Білорусь могла отримати від Китаю ракети М двадцять на триста кілометрів до Полонеза, і тепер це загроза навіть для Польщі, ну, мається на увазі про дальність, куди вони можуть гіпотетично летіти. Просто, знаєте, Китай теоретично може поставити Білорусі ці ракети, Білорусь не воює, да? Але ж ми знаємо, наскільки Білорусь інтегрована з Російською Федерацією. Путін навіть там включає Білорусь в зону відповідальності в своїй ядерній новій стратегії, каже, буду захищати цю країну в разі там якогось нападу або інтервенції.
Mm.
Я до того, що в такий спосіб, це, знаєте, як обхід санкцій той же самий, да? Китай може постачати ракети в Білорусь, і Білорусь буде передавати Росії. Так це виглядає чи як?
Росії потрібна Білорусь для того, щоб обходити санкції дійсно. І у Китаю є доволі таки хороша співпраця з Білоруссю, у них доволі таки хороші двосторонні відносини. І, безумовно, це використовується для обходу санкцій потенційно. І це золота карта Лукашенка. Він постійно може говорити, що ми на білоруські компанії багато хто проявляв, скажімо так, до білоруських компаній оборонних інтересів. В свій час навіть у дві тисячі двадцятому році, ще до повномасштабного вторгнення, деякі засновники дуже великих відомих приватних військових компаній американських. Але зараз там працює Китай дуже так потужно, вони співпрацюють. Щодо ракет до полонезів це не новина. У Білорусі немає виробництва до цих ракет, щоб вони не казали. Вони від самого початку будувалися, ці комплекси, і удосконалювалися, і модернізувалися з радянської реактивної артилерії під прицілом того, що їм Китай поставить ракету. Ну от і все. І, і постійно Лукашенко носиться з цим, що у нас тепер є така ер ес зе ве, ми дістанемо, якщо треба, всюди, і погрожує війною. Все логічно складається. Ми ж бачимо, ось ця повітряна ціль загадкова, яка з'явилася, да, там на кордоні Білорусі з Україною.
Угу. Вчора?
Да.
Угу.
Це ж все пазл один. Лукашенко, який воєнний кабінет, і Путін, який говорить про ядерну доктрину, що ми будемо захищати Білорусь. Все, щоб зараз залякати Україну, залякати Захід, що вони готуються до війни.
Ну,